Романи «Поцілунок з прокаженим», «Мати», «Тереза Дескейру». Саме ці твори французького письменника-філософа та драматурга Франсуа Моріака принесли йому перший літературний успіх. Після їх написання письменник пережив душевну кризу, вихід з якої знайшов у християнстві і філософії Паскаля. З виходом найбільш відомого роману Моріака «Клуб змій» письменник був обраний членом Французької академії. Як драматург Моріак прославився п'єсами «Асмодей» та «Некохані». Зробивши тривалу паузу у своїй творчості, він написав свій останній роман «Підліток колишніх часів». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році за глибоке духовне прозріння і художню силу показу драми людського життя Моріак був нагороджений Нобелівською премією з літератури. Людина за своєю природою не може сумніватися в тому, що життя має напрямок та мету.
Його ім'я носить одиниця роботи та енергії в міжнародній системі одиниць. Усе своє життя англійський учений Джеймс Прескотт Джоуль працював у галузі експериментальної фізики. Познайомившись з працями Фарадея, він захопився вивченням теплових ефектів струму. З часом учений винайшов закон збереження енергії, що дістав назву «Закон Джоуля-Ленца». Крім того, в надбанні англійця створення термодинамічної температурної шкали, обчислення теплоємності газів та обчислення швидкості руху молекул газу. За свої наукові відкриття Джеймс Джоуль був удостоєний великої кількості нагород. А у тисяча вісімсот сімдесят другому році був обраний президентом Британської асоціації з поширення наукових знань. Наука знає лише одне мірило – внесок у науку.
Автор понад шістдесяти наукових праць із важливих питань дитячої хірургії, основоположник дитячої ортопедії та хірургії в Радянському Союзі Тимофій Петрович Краснобаєв. На початку двадцятих років він почав працювати керівником хірургічного відділення Московської дитячої лікарні. А у тисяча дев'ятсот двадцять другому році Краснобаєв вперше в ес ер ес ер здійснив операцію при вродженому пілоростенозі у немовляти.
За свою тривалу професійну діяльність Тимофій Петрович створив оригінальну школу спеціалістів із кісткового туберкульозу. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, ще за життя видатного хірурга, його ім'ям було названо хірургічне відділення московської лікарні, де він пропрацював майже п'ятдесят років. Діяльність – це єдиний шлях до пізнання.
Його картини відрізняються спрощеним трактуванням предметів, передачею тонких градацій світла і використанням яскравих контрастних кольорів. Будучи художником-самоуком, Моріс де Вламінк визначив свою творчість як близьку до Ван Гога. Свої картини він писав крупними яскравими мазками, інтуїтивно сприймаючи простір і стабільність навколишнього світу. Так, на полотні «Ріка» зображення будинків, дерев, неба і води, мабуть, розлетілися б на дрібні шматочки, якби воля художника не утримувала їх разом, надавши картині розумної, раціональної структури. Серед інших відомих полотен Вламінка – картини «Вид на Сену», «Рюей ля Гадельєр», «Червоні дерева». Художня творчість не є відображенням дійсності. Вона завжди є додаванням до світової дійсності того, чого ще не було.
У наступному випуску. Небесний покровитель Чехії, благовірний князь В'ячеслав. Досліди цього німецького вченого стали фундаментом для розвитку нафтопереробної та паливної індустрії. Фрідріх Карл Бергіус. Він став настільки популярним, що його назва стала загальним значенням і означає тепер усі музеї подібного типу. Шведський етнографічний музей Скансен. Один з перших художників-професіоналів серед корінних народів Сибіру Григорій Іванович Гуркін.